Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Романково Дніпропетровської області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Будинок загальною площею 47 квадратних метрів. Містить 3 кімнати, окрему кухню та санвузол. Будинок потребує ремонту, але новий власник зможе облаштувати все під свої потреби. Площа ділянки 5,5 соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, гараж, майстерня та сухий підвал. У будинку частково замінені вікна на металопластикові. Поруч знаходиться уся необхідна інфраструктура. Є загальноосвітня школа, супермаркет АТБ, зупинка громадського транспорту та дитячий садок. Посилання на оголошення в описі під відео. Наступна пропозиція – це будинок, який розташований у місті Кам'янське. Будинок загальною площею 70 квадратних метрів. Містить 3 кімнати, кухню, коридор та санвузол. Будинок в житловому стані, але потрібен косметичний ремонт. Залишаються меблі та побутова техніка. До будинку заведені усі комунікації – центральна каналізація, електрика, газ та центральний водопровід. Встановлені швидкісний інтернет та спутникове телебачення. Площа ділянки 15 соток. На неї розташована літня кухня, гараж та сухий підвал. Поруч з будинком розташована зупинка громадського транспорту. Також недалеко є аптека, дитячий садок та загальноосвітня школа. Друзі, якщо у вас виникли додаткові питання, звертайтесь, будь ласка, до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал та ставте лайк цьому відео. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.